Вітаю! Створення нових користувачів – один з найперших кроків у системі. Як це зробити у рішенні BJet Виробництво, дивіться в цьому відео. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. Щоб створити нового користувача, перейдіть до меню «Налаштування». Користувачі та компанії, користувачі, натисніть «Створити». Заповніть поле «Назва». Це може бути як посада користувача, наприклад, бухгалтер, так і ім'я та прізвище особи, що буде користуватись системою. За потреби встановіть фото. Вкажіть адресу електронної пошти. Вона стане логіном. У вкладці «Ролі» оберіть роль цього користувача. Роль – це збірка налаштувань, яка вказує, до яких розділів системи користувач має доступ. У полях «Від» і «До» можна вказати, на який період часу цей користувач має такі повноваження. Якщо дати не встановлені, роль є безстроковою. Галочка «Увімкнено» показує, чи доступна зараз ця роль користувачу. У один момент часу для користувача має бути доступна тільки одна роль. Якщо у нього дві ролі одночасно, це може викликати помилки. Рекомендуємо використовувати роль адміністратор або звернутися до технічної підтримки. Якщо користувачу потрібно надати доступ до ПДВ, надайте йому роль бухгалтер та HR з ПДВ або адміністратор. У вкладці «Налаштування» вкажіть мову інтерфейсу. Також вкажіть часовий пояс користувача. Це необхідно для коректного відображення часу проведення операцій у системі. Наприклад, якщо над одним документом працюють два менеджери, вони зможуть побачити правильну послідовність дій одне одного. Коли усі дані внесені, натисніть «Зберегти». Вітаю! Ви створили нового користувача системи. Далі необхідно вказати пароль для нього. Для цього натисніть «Дія». У спадному списку натисніть «Змінити пароль». Введіть пароль користувача та збережіть зміну. Тепер користувач зможе зайти у систему, використовуючи свій імейл та цей пароль. Коли ви зберегли дані користувача, у системі автоматично створився партнер для нього у меню «Контакти». Партнер – це управлінська сутність у системі, яка бере участь в усіх операціях. Також вона пов'язує користувача та працівника. Його ви можете швидко створити з картки користувача. Для цього натисніть смарт-кнопку «Створити працівника». Картка працівника створиться автоматично на підставі імені та пошти користувача. Ви зможете переглянути її за допомогою нової смарт-кнопки «Пов'язаний працівник». На цьому це все. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей у BJet.